Поліцейські затримали Одесити, який до смерті побив свого знайомого. Подія сталася в одній з багатоповерхівок на проспекті Академіка Глушка за місцем мешкання підозрюваного. Під час спільного вживання алкогольних напоїв між чоловіками виник конфлікт, в ході якого господар оселі побив знайомого трубою та залишив його помирати у безпорадному стані. Півтори доби зловмисник, залишивши тіло загиблого у своїй оселі, мовчав про те, що сталося, а після вирішив приховати злочин. Щоб забезпечити собі Алібі, він розповів іншому своєму приятелю, що виходив з дому у справах а, повернувшись, виявив свого товариша вже мертвим. Фігурант намагався переконати поліцейських у своїй невинуватості, однак під тиском неспростовних доказів, зібраних правоохоронцями у ході слідства, у скоєному зізнався. Слідчі під процесуальним керівництвом Київської окружної прокуратури міста Одеси повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про... Умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого, суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку може загрожувати покарання від 7 до 10 років позбавлення волі.